Всім привіт! Це вам покажу, іде третій день колупання оцих всяких приборів, пускачі, всяка така от срань. Бачите, пускачі, там якісь тумблера, переключателі. Це, звісно, ужасно. Це я вам скажу, це робота для людей із стальними нервами. От я вже півдня їх ковиряю. Тобто, якщо так взяти, де-то я їх кілограм 20-30, наверное, тільки перековиряв пускачі. І вихлопа, ну такого, щоб супер-мега, я не бачу. Ну, може, тут буде грам 20-25 серебра. Там он мідяшки трошки, желізо. Ну, я вам скажу, такое собі заняття. Це коли робити нехер можна. Вот. І опять же ж таки нічого не розлажував, не той, тому що треба порядки навести, щоб його все культурно окультурить і нормально вже показувати. Ну, тем не менее, пробіжимося, покажу, що есть. Есть вот такі от лерочки. Вчора їх показував. Вот. Тут такі здоровенні є. Типа, ну, до 48. Вот. І от такі от мелкі. Їх тут 250 штук. Но вони йдуть ноунейми. Ноунейми. Тобто на заводі не проштампували, тобто сталь хороша, вони нові, все хорошо. На заводі не проштампували нумерацію. Тобто там тупо якісь ось вон циферки є. Ну, це хто дивився, вчора показував. Ну, типа, от, це восьма, 10-та. І це, наверное, 10-та, да, Лерка. То бишь на глаз можна, грубо говоря, определить. Ну вот 10-та мелкий шаг, наверное, 0,7 или 0,5. Таке. Да, местами есть брак. Вот. Там може десь не прорізали. Да, це якийсь типа третій сорт. Ну то ця шикарна. Є отаке, от бачите, там зуби не прорізали. В общем, тут, грубо говоря, вот такой вот. Ну, размеры тоже хозяйские. Це якась пятерочка, шестерочка, восьмерочка. Размеры може бути і 20-30 штук одинаковых. То есть типа М8, там шаг 1, 30 штук одинаковых. Вот такі ось от трубна одна есть. О. 250 штук. Ціна хай буде 4000 без претензій, возвратів. Це вже скидка, ну, тобі ж, грубо говоря, десь чи 15 гривень лерка, чи щось таке. В общем, отаке. Хто хоче, думайте, рішайте, купляйте. Бачите, ну, це щось різали. Или, бачите, о, ось о, брак, недорізано. Щось нею не дорізали.
Да, трошки, ну, я ж кажу, трошки є бракованих. Так-то вони работать будуть. Бачите, все хорошо. Ну, є браковані. Даже можу 4000, даже ще й скидку трошки на доставку сделать. 8 кілограм 500 гривень кувалда. Ящик отакого шмурдячка всякого 900 гривень. 2454 кілограма. Болти. Так, тут у нас особо нового нічого нема. Втулки переходні 4-5. Ой, ой, сейчас. Пиздец. Все, от потому и надо наводить порядок, щоб воно все культурно, нормально лежало. Втулки тут 2 на 4. Такий от наборчик. Кому интересно, покажу, 1900 гривень. Можна торг. Тут в основном 3 на 5, 4 на 5, 4 на 5. Таке є. Короче, 1700 гривень. Кому интересно, зроблю доп фото. Є отакі от стекляшки. Хто шарить для чого, той знає. І така стекляшка. Були 500 і 500. Давайте 700 гривень. Отак от за оці два наборчика стекляшок. Отак. 700 гривень стекляшки. КМДшка, такий от набор. Некоторых нема. Бэушненькі 2000. Давайте 1700. КМДшки. От покажу. Не знаю, який це номер, який клас точності. Чот на ньому ніде нічого не написано. О. Ну, в принципі, бачите, состояние красивеньке. Ну, бэушні, да. Бэушні. Все якась 25-та. Я не знаю, а де вона должна бути. Щось і немає її тут в наборі. Сюди не влазить. В общем, клас 1, 20 градусів, отаке. Видно? Видно. Цену, скільки я сказав, 1700. Ну, короче, що то таке? Оцей ото херометр, що не мірять, я не знаю. Ну, індикатор. Як він? Де воно должно? Що воно должно нажимати? О, дивіться, робочий. Короче, 700 гривень. Оце от, не знаю, хер пойми що. А цей пасометр. Ой, бачите, це все от беспорядка. Ну, нельзя так з інструментом поступать. Ну, в данном случае так получилось, я не виноват. Що 800 та хера. Давайте 500 гривень. Ех, 500 гривень. Що вам ще показати? Пропеллери 3 штуки, 500 гривень. Сверлишки, естественно, такий от набор. О, це тут і китайський, і советський, 9ХС. Короче, всі нові отакі от. Бачите, я вже тут трошки убрав їх. І можна поштучно, можна партію взяти. Ціна 1270, діаметр, количество.
Вот вони, їх ціла куча. Може, хто хоче оптом. Дивіться, нульцеві, вони оці 9 ХС 13,2, 13,3. Хто хоче оптом, зроблю дуже хорошу скидку, офігенну цену сделаем. Без проблем. Різці такі рапідні, 15 гривень штучка. Такі от 20 гривень штучка, R6M5 12 на 12. Вот это вот. Головка оці от херні. 300 і 350 гривень. Головка ця різьбонакатна 500. Тут може хто що ще побачить. Ну, то сверла. О, кіловольтметр. Не знаю, робочий, не робочий. 250 гривень. Це о, отакий, може, кому надо, 250 гривень. Такі якісь приборчики. Що воно таке? Хер його зна. Що воно таке? О, дивіться, це якийсь самольотний датчик. Кому інтересно, пишіть. А це може бути дорога херня. Надо погуглить. Забув, як вони називаються ці, там з паладієм. Ну, короче, кому інтересно, пишіть. Тут даже я не знаю, що вам предложить. Все позабирали. Якийсь переключатель. Такий переключатель можу продати. ПМЛ. Тут. Ну, це таке мусор. Це на розборку. Ой, йо, ще один пускач. Господи Ісусі, скільки ж їх. Це я все розібрати треба. Це вчора таких продав 100 штук. Що у нас тут? Отакі от. О, два штуки є по 200. Хай будуть по 200 гривень. Отакі ось колодки 40 гривень штучка. Бачите, посчитайте, скільки тут контактів. Ось такі мікроби по 15 гривень штучка. Вони всі нові, всі хороші. Ну, не латунні, там обичні желізні. І болтики, і все. Ех, що ще вам показати? Не забуваємо, ще є отакі от всякі різці. Вот. Розміри 75 гривень, цей 75. Вони в основному Т5К10, бувають і ВК8 всі підряд. Отакі ось мелкі. От вони. Номер 1, номер 2. Це от вам номер 1, ці 12 різці. От всі їхні ці параметри. Отакий от номер 4, номер 5. Тоже їх до хрена. Номер 3, номер 2. Ну, бачите, всі розміри написані. Так що не морочте мені голову, що по чому. Все показав. Вот. <coughs> Так же само со сменными пластинками. Дивіться, можемо сьогодні акцію замутити. Більше 5 штук по 100 гривень. Розміри на них написані.
Оці ось по 100 гривень, більше 5 штук. Ці будуть всі по 150 гривень. Такі красиві. Ну, оці, соответственно, ціни теж на них написані. Пишете скріншотик, ляпнули. Мені цих там 5, 10, 20 штук. І ще трошки є. А, зараз вам ще покажу. Я вчора теж оптовик приїжджав. Показував всякі приколяси, там трошки скупився. О, зараз я вам покажу. Есть образцы чистоты поверхности чугун. Дивіться. Всі вони, ну, нові, наверное, да. Бачите, в кульочку. Кульочку. Ну, може, якісь і доставали, пользувались ним. Бачите, ну, в основному всі в кульочках. Всі в кульочках. Що воно так? О. Оце, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Ну, короче, всі на місці. Ціна 2500. Цей набор. Тут у нас тоже різьбомір. Різьбомір. Не знаю, що. 700 гривень. Тільки делайте скріншотики. Секунду. Що у нас тут? У нас тут рейсмус обнаружився. Тоже я думав, я їх попродав, а вони есть. Короче, состояние хороше, 400 рейсмус. Оця от херня есть сюди. А чертілок самих нема. Ну, це можете купити резец за 15 гривень рапідний. Или можу даже в подарок положить, если захочете. Ну, хороший, з паспортом. Цена, не знаю, що 2500 він, по-моєму. Да, 2500. Вроде бы. Короче, начнем с цього. Куплять, куплять, нет. Будем скидки делать. Ну, состояние хорошее, 2500. Ай, забувся. Блін, просто в голові зараз такий тут туман, оце цілий день сидів, ті херні розбирав, уже голова не соображає, <laughs> а надо дорозбирати. Отакий от на КРС, координатно-розсічний, 1500 гривень. Патрон і цанги. Патрон і цанги, 1500 гривень. Лерки М27, М30. Може, є у нас оптовики, були б вони R6, М5, я б їх уже здав нахрен давно. Дивіться, ну, блін, жалко, нульцеві. Нульцеві М27 шаг 3. 100 гривень штучка. 100 гривень штучка. Хто хоче до хера, пожалуйста. Тут ще всякі мікрометри. Що у нас тут? 100, 125, 700 гривень і 100, 100. Можу даже, от дивіться, цих два штуки за 1000 гривень. Тобто один буде вам робочий, один як донор. А може вони. Ну, зараз перевіримо.
Хер я знаю. Ну, щось круте. Короче, два штуки цих за 1000 гривень. Хочете, забирайте, он з коробочкою. Цей хірометр стою з паспортом. Заберіть його за 600 гривень. Що воно таке, я не знаю. Це тут щось. 600 гривень. Тут у нас сверла якісь. Тут же ще. Це капець. Лампочки. Лампочки, дивіться. Давайте зробимо так. Хто купить більше, ніж на 1000 гривень, а ці лампочки підуть в подарок. Ну, вони як підуть в подарок? Я їх в мішок нахер скину. Я їх все одно буду викидати. На латунь їх лупашиться, більше времени уйде. Хто купить більше, ніж на 1000 гривень, скаже: "Мені лампочки в подарок". Я їх в мішок скидаю. Що доїхало до вас, то доїхало. На халяву. От даже оці теж. Все отак скину в мішок. Ну, или як хочете, заплатите кучу денег за доставку. Мені з ними тягатися не в прикол. Я їх в мішок все одно викину, ну, сложу, висиплю і викину. Мені вони не нужні. Или же хто хоче купити за 500 гривень. Ну, за 500 гривень я їх акуратненько упакую. Що у нас тут? Є нутромер. О, покажу, щоб він не ляпнувся. 160, 250, 1700 гривень. О, там ще КМДшки. Тут іще. О, образцы шероховатости. Чугун. Тоже. Тоже. Точение, расточка. Бачите? Тоже, возможно, нові. 2000. Все. Мікрометри, може, кому що надо. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Я пішов далі хернею займатися, бо треба його вже добити. Пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, відправка по предоплаті. Дивіться, які болтики ще йдуть. Отправка по предоплаті. Всім пока.